Ось маленький домик вже ось вийшло, да? Вийшов. Так, а мені здається, нам ліжка ще треба, да? Які ліжка робити?
Да. Зелені, наверное.
А чо зелені?
Хочу зелені.
М, Поняв. Ну, можеш тоді піти це і зробити маленьку ферму там на вулиці десь. Маленьку кактусів десь.
Без
Ам... А у нас дерево є?
Так.
Ага. М. Багато, конечно, дерева.
Я зробив. Я зробив.
А, ну, давай щас подивимось. Ти серйозно?